Ну що ж, друзі, нас мурижили, мурижили вчора весь вечір, потім сьогодні весь ранок. Навіть там якісь десять-двадцять чоловік нормально забрали свої паспорти, якісь люди нормально їх подали, скажімо так. Але так, як ми з вами і говорили, просто це була перевірка від української влади, як будуть реагувати люди. Вчора, тобто через неофіційні джерела, закинули інформацію про припинення консульських дій, навіть до вступу в закон, закону про мобілізацію. І зараз є в нас вже офіційна інформація, тому як Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, написав цілий великий пост, і ті, хто кричить, от на офіційних сайтах нічого нема, ніхто нічого не публікує, ви могли вже замітити, що в Україні зараз на офіційних сайтах публікується все з затримкою в тиждень, а перед тим закидується через різні просто звичайні там медіа інформація, провіряють, тестують, як це працює з українцями, як вони реагують, зашкварні такі, да, зміни. І потім хтось з міністрів виходить і пояснює, чому так. Ми з вами про це говорили в минулому відео, і зараз давайте зачитаємо, що ж говорить Кулеба, і поговоримо, що чекає українців далі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. І що? Починаємо. Отже, Дмитро Кулеба написав такий досить великий пост в Твіттері своєму. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом Міністерства закордонних справ. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Зрозуміло. Тобто тут говориться про те, що громадянам за кордоном ніби постійно М З С про них піклується, але насправді не піклується. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Отак якось це виглядає. Крім того, обов'язок оновлювати свої дані, документи в Т Ц К існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось просидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, так це не працює. Бо ці послуги зараз може отримувати, напевне, тільки міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і йому подібні. А всім іншим цього робити тепер не можна. Бо я щось не бачив нашого міністра закордонних справ на фронті. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною.
Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Е, говориться про те, що вчора, хоча документ публікується, ну якби там дата стоїть ще сімнадцятого квітня, вот, і бачимо, що вони просто через ліве джерело це все залили, мовчали, ніхто нічого не говорив, і тому це вводило багато кого в оману. Невдовзі Ем Зе Ес надасть уточнення, роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах з наближенням до вступу в дію закону про мобілізацію, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та під час та після набрання ним чинності. І що ж в загальному це означає? В загальному це означає, що на сьогоднішній день бачимо, що українська влада, вони не хочуть попереджати заздалегідь, так, своїх громадян. Фактично, менеджер не хоче своїх роботодавців сповіщати про якісь зміни, які вони впроваджують. Вони їх не публікують на офіційних сайтах, вони їх закидують, аби як було, а потім дивляться, як люди реагують, і після цього все. Тобто, я конкретно от знаю чоловіка, який сімсот кілометрів проїхав сьогодні до Варшави для того, щоб подати документи на закордонний паспорт. Відповідно, він цього зараз робити вже не зможе. сімсот кілометрів він проїхав в одну сторону, зараз поїде в другу, при цьому на паспорт він не подасть. Точно так само ще до цього він декілька днів моніторив сторінку Д П документу для того, щоб зловити собі дату, і також на це потратив величезну кількість часу. Це також нікого не хвилює. І е, якби те, що відбувається з українцями за кордоном, і те, як українська влада на сьогоднішній день відноситься до українців за кордоном, ми бачимо лише одне, що головною, головним завданням є якомога більше українців відвернути від України, якомога більше тих, хто за кордоном, відбити в них бажання взагалі коли-небудь повертатись в Україну. Ви, я це не, це я не видумую, я це читаю в коментарях під кожним подібним відео, які я публікую в себе на каналі, і, власне, така ситуація зараз, вона так виглядає, і, скоріш за все, що в подальшому також ніхто не буде дивитись там на думку і на якісь права і обов'язки, скажімо так, тих українців, хто за кордоном. Як бути з тими людьми, які взагалі там по десять, двадцять, тридцять років вже перебувають за кордоном, також не зрозуміло. Бачимо, що це люди, про яких останні тридцять років держава не піклувалась, і їм було, в принципі, все одно на тих українців, які заробітчани, виїжджають за кордон і так далі, через несприятливу обстановку в Україні ще до війни. А зараз ці люди дуже різко пригодилися всім, і бачимо, що В один момент, в один час можуть просто такі е, зміни вноситись. І наскільки це законно, я не знаю, але надіюсь, що юристи дадуть якусь оцінку м, таким діям. Але навіть якась юридична оцінка, якесь визнання того, що це незаконно, це абсолютно ніяк не допоможе ані Україні, ані українцям, бо е, ніхто вже на ті закони давно не дивиться. Я насправді не люблю говорити там про українську політику, про ситуацію, яка відбувається в Україні, бо в мене канал про новини з Польщі, так, для українців. От, але бачимо, що українська влада не дає нормально жити українцям за кордоном, в тому числі українцям в Польщі, тому мені доводиться про це говорити. От, ви свою думку можете, як завжди, писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Пишіть, до речі, хто подавався на паспорти, хто е, мав десь забрати зараз паспорти. Да? Цікаво подивитись, скільки людей втратили такі можливості. Ну і, звісно ж, цікаво буде дивитися на е, наступні дії європейських країн, де зараз перебувають українці, бо, скоріш за все, що буде введено і популяризовано таку штуку, як міжнародний захист, коли люди будуть просто здавати свої паспорти, будуть отримувати умовно дозволи на проживання на основі міжнародного захисту, і потім будуть просто отримувати не паспорти громадянина України, а будуть отримувати так звані сірі паспорти, з якими вони зможуть перебувати легально на території країн Європейського Союзу. До речі, також цікавий факт, що е, паспорти, в них ця система накрилась, да, вони там сказали, що у нас не працює система, і допоки Кулеба от свою заяву не написав, вони казали, в нас не працює система, і не видають паспорти, не видавали як мінімум, бо все дуже швидко міняється, ні чоловікам, ні жінкам, видавали тільки дітям до дванадцяти років. Як це буде відбуватись далі, як ситуація буде змінюватись, не зрозуміло, але будемо слідкувати за розвитком подій. Ви, друзі, будь ласка, свою думку пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. І що ж, друзі, всім гарного дня, наскільки це може бути. До нових зустрічей!